Кожен раз, проводячи тест нового телевізора, я неодмінно проходжу два етапи. Перший – це такий «Вау!» Так вони ж реально покращили зображення і навіть донаростили його всіма можливими функціями. А потім другий етап, ну от на цьому вони, напевне, вже і зупиняться, бо ну це от начебто все, що можна витягти з нинішніх технологій. Ну а далі вони вже просто копіюватимуть самі себе, а потім отримаєш нову лінійку і так, опа. І тут же знову включається отой перший етап, той який вау! От він у нас зараз з оцією ось новинкою і включився. Цього разу наша новинка – це справді новинка від одного з лідерів ринку компанії L G Electronics. Це їхня свіжа цьогорічна лінійка L C D-панелей Ultra H D та Super Ultra H D серій. Сюди загалом то включається чимало моделей від сорока трьох до шістдесяти п'яти дюймів діагоналі екрану з роздільністю від Full H D. Уявляєте, нарешті ми таки дожили до часів, коли це вже мінімальний показник, до модного, популярного і перспективного чотири ка. Звичайно, не усі представники нового покоління будуть надходити в Україну, але вибір і без того обіцяє бути хорошим, просто їх там реально багато. Ми взяли на свій огляд найбільшого телевізора шістдесяти п'яти дюймів, і він входить у категорію Super Ultra H D. Супер – це вже само собою зрозуміло, що це щось відчутно крутіше. І в цьому слові з назви справді ховається уся інтрига. Серія, означена такою суперовістю, виготовлена за новою технологією. І зветься вона ColorPrime. Її інноваційність полягає у тому, що звична L C D-панель, збудована зі стандартних, здавалось би, світлодіодів, видає відчутно кращий результат за тими показниками, які важливі у телевізорі. Яскравість зображення, його більш природна чистота, підвищені контрастність, насиченість кольорів та розширення гамми. Інженери L G досягли такого ефекту відносно просто. Аби підправити основні кольори, з яких складається остаточне зображення, це, зокрема, червоний та зелений, лед діоди покрили спеціальним шаром, напиленням, по суті, вийшло фільтрами, так би мовити, чим серйозно підправили і насиченість базових опорних кольорів, і наблизили їх світіння до еталонного. Тим самим вирівняли весь кольоровий спектр, який при цьому само собою збільшився. Прибрали існуючі раніше кольорові провали, з якими творці лед технологій довгий час вперто і не сказати, щоби ефективно боролись. Аж ось маємо результат, який можна помітити неозброєним оком. Дехто зі спеців називає цю картинку рівною, адже жодна зона зображення з загальної тональності різко не випадає. Ну, якщо того, само собою, не планувало перо творця чи всевидюще око режисера. Ну а от уже при такому рівні якості, ну буквально тягне запустити на екрані якесь максимально круте і максимально наворочене зображення, межі якого якраз і треба визначати саме на отакій от панелі. Чому саме на ній? Тому що це Флагманська модель, та ще й від впливового виробника. Ще пару років тому такою невід'ємною можливістю крутих телевізорів вважався три D. Ні, він і зараз нікуди не дівся, одначе він перестав бути ознакою винятково флагманів. І об'ємну три D-картинку наш сьогоднішній гість, само собою, підтримує. Ми ж краще давайте заакцентуємо свою увагу на роздільній здатності зображення. Це отой широко обговорюваний сьогодні чотири ка. Ну, про те, що він тут є, говорить сама назва лінійки Ultra H D. Це якраз чотири ка, по суті, і є. І отут при серйозно покращеній картинці, при збільшенні кольорового охоплення десь так на двадцять відсотків, оця висока деталізація чотири ка виглядає ще більш ефектно. І приємно зазначимо, що паралельно з нарощенням м'язів цього формату з'являється все більше і більше можливостей, звідки можна брати отой чотири ка контент. Ну, само собою, YouTube давно його підтримує, і там кількість цього добра росте семимильними кроками. Все більше і більше флагманських смартфонів знімають Ultra H D відео, не говорячи уже про відеокамери та фотоапарати. Це той момент, коли ваше хоум-відео може бути крутішим за голлівудські творіння. Та й з фільмами чотири ка потроху з'являється в колекціях провідних онлайн-сервісів. У кого окремим розділом, у кого окремими пропозиціями. Думається, найближчим часом це все ростиме, як гриби після дощу. Але раптом що, будь-яку картинку, заточену під менший формат, оцей телевізор залюбки розжене вам до чотири ка, дякуючи такій вбудованій функції, як чотири ка upscaler. В основі цієї технології лежить досить ретельний шестиетапний алгоритм перетворення. Не будемо детально зупинятися на всіх етапах, головне, оцей телевізор акуратно і без гальм оптимізує сигнал, усуне шуми, збільшить роздільність до ультрапараметрів та посилить чіткість деталей. За досвідом, скажімо так, часом дивишся фільм, записаний у Full H D, і навіть не здогадуєшся, що там лише Full H D. Ну а до хорошої картинки, само собою, хочеться і хорошого звуку, який тут, самі розумієте, повинен бути. І він тут є. І виконаний він доволі таки незвично та оригінально. Динаміки у цієї панелі не винесені наперед, вони направлені вниз, за рахунок чого вони досить акуратно задіюють у процес поширення звуку поверхню підставки, на яку водрузили саму телевізійну панель. І отака підставка виконує роль рефлектора. Зрештою, тому і назвали її відповідно – Auditorium Stand. Загалом же звукова система телевізора працює за технологією Ultra Surround. Звуковий потік за спеціальним алгоритмом перерозподіляється на динаміки, за рахунок чого виникає відчуття об'ємного звучання. Ще одна технологія Clear Voice бореться з фоновими шумами, які, наприклад, заважають виділитись людському голосу. За звук L G, як бачите, взялися серйозно, і певною гарантією якості можемо вважати те, що вони за нього взялися у партнерстві з такими визнаними монстрами цього поприща, як Harman Kardon. Тому, хто в темі, можна було би всього решту і не розповідати, тут ім'я бренду вже звучить як достатня гарантія якості.
Ну а раз ми вже почали оглядати сам телевізор, то гляньте на нього звідси. Ні-ні-ні, все вірно, це не OLED і це не квантові точки. Це справді класична, так би мовити, лед панель, яка в цьому дизайні, прозваному як Ultra Slim, становить лише вісім з половиною міліметрів. Телевізор, який починає за своєю тонкістю змагатися зі смартфонами. Це, вибачте, усе ще якось звучить як дивна дивина. Ну а за такий елемент дизайну, як підставка, ми вже говорили. Це не тільки модно та сучасно, це іще й доволі практично. Більш практичним став і оновлений пульт. Він тепер тут один, але усе з тими ж ледь не знаменитими, вибачте за пафосність, елементами Magic Motion. Та й операційна система перероблена виробником досить докорінно. Вона зовні все та ж, але драйву їй додали досить відчутно. А там уже в ній настільки багато різноманітних змін, вони настільки зручні та помітні, що, що ми вирішили сьогодні про них вам більше <laughs> не розповідати. Давайте наступного тижня ми зробимо про webOS два нуль та Smart T V окремий сюжет, воно того варте. Тому вас L G Super Ultra H D шістдесят п'ять U F дев'ятсот п'ятдесят V я попросив би залишитись з вами, розмова ще не закінчена.